Друзі, привіт! Прийшла мені така станція, яку треба відремонтувати. Не знаю вообще діагнозу, сказала, що вона не працює. Сталося так, що хтось сюди ще плюс копнув по ній, і вийшла така ситуація, що, ви бачите, змістилося всередину. Я вже його перевідкрив, відкрутив все. От ви бачите наглядно, яка всередині начинка є. А зараз мені буде треба відкрутити плюсовий, мінусовий, потім плюсовий, повністю все від'єднати. Я вже такий один робив, треба буде взяти його і припідняти це все повністю, зняти верхню частину, відключити кулера, добратися до самого інвертора, перевірити, що не так. Ну, я предполагаю те, що є проблема в самому інверторі. Вилетів високовольтний транзистор, і його треба просто буде замінити, бо вже я таке робив, такий апарат, але відео в мене на ньому нема. Бо треба було срочно, а коли робиш срочно, ніколи не встигаєш це все зробити. Так що зараз сам я не знаю, що з ним не так, але я предполагаю, що іменно те, що було попередній раз. Зараз ми його розберемо повністю, я вам все покажу і будемо його ремонтувати. От ви бачите наглядно, що я його вже розібрав, все повністю. Відкрутив зразу я кулера. Кулер от стоїть ось з того боку, я вже плату розвернув, просто так поставив. От ви бачите наглядно, що так як я і казав, зараз вам показую, що згорів от оцей транзистор. Я його вже викусив. Це є транзистор, не RGBT. Це є простий канальний транзистор. Він є на 47 ампер 60 600 вольт. От 47N60. Треба буде купити такий аналогічний, поставити, і все буде працювати. І він стоїть якраз от в цьому місці. Вже в тамтій станції аналогічно така сама проблема. Якраз він перекручується отим датчиком температури. От він є. І він того тако прикручений. Зараз я повністю вже його випаяв. Дам своєму знайомому, що він купив його на радіоринку. Придбати його. І тоді, коли я його вже придбаю, поставимо його назад і впаяємо, запустимо. На даний момент зараз він просто лежить, буде лежати, очікувати своїх деталей. Все решта тут все окей, при тому, що коли ви схочете його від'єднати, вам буде потрібно лампочку накалювання для того, щоб можна було підключитися на плюс і мінус і розрядити конденсатор. Бо коли ми щось будемо щупами рухати, тестер може зробити ще гірше. Можна і замкнути нечайно транзистори десь щось і підпалити гірше. Так, щоб такого не було, розрядити повністю конденсатори. Чи лампочку накалювання на 220 вольт я використав, бо тут 20 вольтова система, чи взяти лампочку на 12 вольт. Так я зараз на даний момент це зробив. Перед тим, коли ви розбираєте таку систему, позначайте ще до того, де ви то все від'єднали.
Щоб бути уважним і все. На даний момент система зараз лежати буде. Я її не буду збирати по тій причині, що, як я вже оголосив, купити треба. Я залишаю в кульочку, ложу сюди, збираю всі болтики. От у мене така є надрукована класна коробочка. І все, я болтики всі збираю зразу сюди, відложую в бік і чекаю його моменту. Ну, друзі, купив я транзистор, як ви бачите, от 4760. Зараз його буду впаювати іменно сюди. Плату я повністю вже витягнув, все розпаяв, як ви бачите. Зараз все повністю впаяю назад і будемо робити старт. Він весь перерозібраний, я буду показувати, як його собираю. Так, друзі, зібрав я вже докупи. По суті, я поставив плату, замінив зразу цей транзистор. Все повністю. Осталося мені це все зібрати докупи і запустити. От ви бачите, що я вже замінив транзистора, все повністю пропаяв, все зробив як має бути. І осталося все докупи зібрати. Поставимо зразу вентилятори, які вони мають бути на місці. І будемо зараз перекручувати, бо треба цього вентилятора знімати для того, щоб можна було долізти і, по-перше, закрутити оцю плату тим болтиком. Так що осталося все це підзібрати. Кабеля вони так і йшли попід низ. Як дехто буде думати, що ці кабеля не мають йти попід низ, вони так по суті йшли, я так їх і лишаю назад. Бо перед тим, коли я щось роблю, я не тільки знімаю відео, а ще й деколи і фоткаю для себе. Так що осталося зараз підключити плюсову, плюсова клема і мінусова клема, всі конектори підключити, головне їх не перепутати. Зараз все будемо послідовно. І от зібрав вже по суті майже докупи. Осталося оцей конектор під'єднатися до плати, яка іменно йде. Кожен в мене конектор все позначений. Як ви бачите, оцей конектор якраз він йде на вихід 12 вольт. От якраз я, бачите, позначив фломастером. Для того, щоб можна було бачити правильне підключення. Всі конектори теж в мене все позначено. І зараз це все підзберу і будемо робити запуск. Що, друзі, перший запуск. Робимо запуск. Зараз підсвітимо, щоб можна було бачити. І робимо 220 запуск. О, 220 зараз стартануло. Так, маю лампочку на 220 вольт. Таку. У мене вона тестовочна для того, щоб провіряти інверторів. І включаємо, чи є вихід 220. 220 ми бачимо, що його тут нема. Пробуємо виключити. І ще раз включити. 220 нема. Зараз ще раз перевіримо все, чи все правильно, бо я все замінив. І воно би мало запуститися. Можливо, щось де допустив. Так, був один конектор не дожатий. Пробуємо старт. Є. Запустився. Я просто не дожав оцей конектор. Оцей. Він був не добре дожатий. Інвертор запустився. 220 він подав. Все працює, все шикарно. Ви бачите, що повністю всі працюють. Переважно це все працювало, тому що не було вихід 220. Лампочка працює. От лампочку включив, виключив, типу все окей. Без всяких нарікань, все прекрасно працює. Так що ремонт завершений. Думаю, далі збирати відео нема смислу показувати. Думаю, тут все банально просто. Поставимо кришку і віддамо. Так що, дякую вам за увагу. Всім пока, ставте лайки, кому все сподобалося. До нових зустрічей.